Кілька років тому ми навіть уявити, навіть не кілька, два роки тому ми навіть уявити не могли, що через два роки ми будемо сидіти отут, я буду сидіти тут, на подвір'ї власного будинку і знімати це відео для вас. Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Салюк, і я вперше за рік часу знімаю таке подібне відео, але е, величезна хороша новина у тому, <laughs> що я його знімаю з власного подвір'я, власного дому. Вже минуло два роки від моменту, коли ми задумались над тим, що нам потрібно купити будинок. І ось півтора місяці тому ми сюди заїхали, і вже півтора місяці як живемо тут. Ми заїхали в будинок, де готовий тільки перший поверх, але зараз це все детальніше. Давайте повернемось трішки назад, тому що я сьогодні буду розповідати про те, як це сталося, як ми до цього йшли. Не знаю, чи вам видно Жанну, думаю, що видно, але навіть вона ось тут ось є, бігає, і я просто сижу і кайфую, не дивлячись на те, яка погода, не дивлячись на деталі. Це реально просто кайф, і те, що я записую взагалі відео з цього будинку, це теж кайф. Давайте ми почнемо з того, що, можливо, тут є люди, які мене не знають. Мене звати Анастасія Салюк. П'ять років тому я працювала на заводі, я звільнилася з заводу, у мене на той момент не було ні освіти, ні однієї освіти у мене не було, у мене не було ні клієнтів, ні відкладеної подушки. Я просто звільнилася з заводу, тому що мене дістала ця робота, вивчила професію в інтернеті, будемо так говорити, на той момент. Зараз я вже в ній не працюю. І просто вийшла з заводу, видихнула і, коротше, думаю, ну все, <laughs> полетіли. Пройшло п'ять років, зараз я сижу на подвір'ї власного будинку в центрі Європи. У нас є донечка з чоловіком, у нас є новеньке автомрія, у нас є все, про що ми навіть не мріяли, тому що ми зараз проживаємо те життя, про яке ми навіть боялися мріяти. І там, наприклад, якщо повернутися на сім років тому, то на той момент ми навіть не уявляли, що це може бути в нашій реальності. Тобто ми вже давно прожили той рівень життя, про який ми мріяли, і ми вже давно вище рівня життя, про який ми мріяли. Я могла вам записати це відео ще рік тому, коли ми вже дізналися, що цей будинок наш, але я вирішила його записати саме зараз, тому що я зараз розумію, що саме мислення і робота з головою на той момент дуже багато чого вирішили у тому, щоб ми придбали цей будинок. Давайте поїхали. Скептики, налаштовуйтеся на це відео, тому що зараз буде розрив. Як ми реально жили раніше? Коротше, ми з Віталіком обоє з Хмельницького. Я жила в такому невеличкому будиночку п'ятдесят метрів квадратних, який ділиться на чотири квартири. От наша квартира була п'ятдесят метрів квадратних, натомість у нас теж була своя територія, доволі таки велика. У нас було три кімнати, але жили ми, я, мама, сестра, брат, бабушка і відчим. Скільки у нас було? Шість людей. У мене ніколи не було своєї кімнати, а зараз у мене навіть є кабінет окремий.
І окрема гардеробна, і і два туалети. Це взагалі шок. Коли я вже трішечки виросла, коли ми почали працювати, одружилися з Віталіком, ми завжди жили на орендованих квартирах, звісно що. І навіть були дуже довгі роки, коли ми жили в хостелах. От просто є окремий будинок, і там ми знімали кімнату. Думаю, що є тут люди, можливо, навіть дивляться з тих часів, тому що блог я веду досить давно, я тоді показувала все, як було. І я думаю, що багато людей пам'ятають. І знаєте, що на той момент було реально найстрашніше? Те, що я вірила, що це скоріше за все буде зі мною завжди, тому що я не розуміла, як люди, де люди беруть купу грошей, сил і нервів, щоб отримати е, нерухомість, щоб придбати машину. І взагалі я не розуміла, в моїй голові не вкладалося, як це може бути реально. І все почалось з того, що я звільнилася з заводу, тобто я назавжди обірвала ось ці ось цепі найму, <laughs> будемо так говорити. Я не буду говорити, що найм це погано, але на заводі, ну, ти сильно не виростеш. У мене була зарплата п'ятсот доларів на місяць, при тому, що я пахала фізично. Ось, окрім цієї зарплати, у мене було ще дуже сильне незадоволення собою, мені все не подобалось, мене все дратувало, все бісило. І тому, слава Богу, я звідти пішла і почала е, просто в Інстаграм продавати свої послуги і так далі. Тобто все набагато простіше, ніж було на заводі, насправді то кажучи. Потім у нас був етап, коли ми почали з Віталіком, це мій чоловік, е, нормально заробляти, власне, через той самий Інстаграм. І вже там вийшли на якийсь дохід, я пам'ятаю, чотири, чотири, чотири тисячі доларів я заробляла тоді, коли я завагітніла своєю дитиною. І рівно через півроку ми задумались над тим, вже от як я була на шостому місяці вагітності, що нам потрібен там чи будинок, чи квартира. Звісно, що на початку наше мислення було таке, що ми думали, що нам буде доступна тільки квартира. Ми знаходимося в Європі, у нас е, немає відкладень, у нас немає в кого позичити велику суму грошей, е, хоча б на перший завдаток, так? Тут ціни X, ніж в Україні, в наших рідних містах. І в Україну ми не планували на той момент повертатись, зрозуміло, по яким причинам. І я пам'ятаю, як я була на шостому місяці вагітності, тут ви бачите, будете бачити різні фото-відео, і ми ходимо, обговорюємо з Віталік, починаємо дивитись о ел ікс і так далі, де що можна купити. А в столиці ми не роздивлялися варіантів, навіть якщо роздивлялися, ми розуміли, що це буде отака от квартирка, нам не вистачить грошей на ремонт, і, звісно, що без огрудка, тому що огрудок – це ось ця ось невеличка територія. Бачите, як Жанна, не, не знаю, чи видно вам там чи ні, як вона кайфує. Напевно, тільки заради цього можна було придбати цей будинок. Жанна – це наш кіт. На той момент в нашій голові просто не поміщалося, як це можливо. Ми дуже хотіли, тому що ми знали, що у нас народиться дитина, але ми не розуміли, як це можливо навіть з доходом в однієї людини чотири тисячі доларів. Я думаю, що у Віталіка десь на той момент такий самий був дохід. Я от хочу тут розповісти взагалі історію, яку я ніколи не розповідала, як це все почалося. Це був десь кінець червня. Ми тоді здійснили мрію, і я була на шостому місяці вагітності, і ми всю нашу родину за власний рахунок повезли на відпочинок в Туніс. Було дев'ять осіб, якщо я не помиляюся, і ми практично за всіх там оплатили. Ну, там були ще люди, які за себе оплачували, але в основному родину повезли ми на відпочинок.
І я пам'ятаю, ми тоді приїжджаємо з відпочинку, от ще одна здійснена мрія, це було дуже кайфово, і я розумію, що мені хочеться власного затишку, власного будинку, скоро в мене через три місяці народиться дитина, і нам треба щось з цим робити. Грошей, увага, відкладень немає. І я просто розумію, що колись я звільнилася з заводу без відкладень, без, без, без зв'язків, без нічого, і у мене вийшло. Я не повернулася назад на завод, хоча мене там очікували, мені навіть говорили, говорили: Настя, ми тебе чекаємо, повертайся на завод. Я просто поставила собі ціль. Ну от, я реально десь всередині, маючи ось під серцем носячи дитину, я розуміла, що ну, мені вже хочеться, у мене є бажання. І тут, тут перший дуже важливий інсайт, коли у вас є бажання, як тільки воно з'являється в вашій голові, це може бути в вашій реальності не тут і зараз, але з часом, коли ви будете робити цільові дії, це буде. Починаємо дивитися, гортати, починаємо дивитися о ел ікс, розуміти деякі ціни, я починаю запускати курси, починаємо відкладати на перший внесок і так далі. Перший внесок на той момент у нас був сорок тисяч доларів. Відкладень ноль, друзі, ноль відкладень. Перший внесок сорок тисяч доларів. Плюс там всякі розходи і так далі. Навіть, можливо, навіть більше, ніж сорок тисяч доларів. Ну, да, десь в районі сорок тисяч доларів. Тобто, ну, в Хмельницькому на той момент можна було би купити однокімнатну квартиру на спокійно. А це був тільки перший внесок. І це було вже літо. Ми потихеньку відкладали, відкладали гроші, але, ну як відкладали, заробляли. Ми не відкладали, ми просто заробляли гроші, я запускала курси. І тут основна ціль цього відео яка? Основна ціль у чому? У тому, що я вам хочу показати, як мислення вирішує ваш масштаб. Тому що, коли ми почали дивитися от вже за містом, ми почали в цьому містечку, в якому ми зараз є, дивитися різні варіанти. Це були варіанти, де е, в нас був тільки перший поверх, де був будинок, і в нас був, типа, квартирка була тільки на першому поверсі. Е, це був варіант просто квартири. І це був ось цей варіант, в якому ми зараз. Е, типу, коли я дізналась про цей варіант, який ми придбали, я розуміла, що е, Віталік спілкувався з людиною, яка продавала, з менеджером по продажів, і я розуміла, говорю: Віталік, там такий великий огрудок, там сто п'ятдесят квадратів, у мене сто п'ятдесят квадратів взагалі не розраховувало. Це нереально, це нереально, щоб у нас вийшло, щоб нам вдалося, це нереально. Ми до того дивилися сімдесят квадратів з невеличким огрудком і дивилися квартиру п'ятдесят, по-моєму, два квадрати, вона супер малютка з малесеньким огрудком. Оця от квартира, вона була в багатоквартирному будинку. Я дуже добре пам'ятаю, що я не була задоволена ні тим, ні тим. Тобто мені ні той, ні той варіант не подобався. Але це в нашому розумінні, в нашому мозку було доступно. І було зрозуміло, як ми можемо це отримати. Натомість, коли ми приїхали подивитись, ось цей варіант, він величезний. Тут сто п'ятдесят квадратів, тут сімдесят п'ять квадратів ось цього ось огрудку, території, тут поміститься все. Відносно, ну, окрім басейну. І я дивилась на це все, і я горіла. Тобто я розуміла, що ті варіанти, які нам доступні по бюджету, вони нам не підходять. І я розуміла, що нам підходить ось цей варіант, тому що я горю цим варіантом, він мені підходить. І просто в той момент я вирішую сама для себе Здавалось би, це не наш рівень, це не наш масштаб, але я просто повірила, тому що я горіла, і я зрозуміла, що ми все зробимо для того, щоб отримати саме цей будинок. І у висновку від того моменту пройшло два роки, ми тут сидимо, ми могли заїхати ще минулого року, але ми тоді придбали авто, ми тут сидимо, і я вам розповідаю ось це. Що тут основне? Основ... Це, напевно, буде інсайт номер два. Основне – це те, що е, ваша реальність залежить від вашої уяви. І якщо ви можете уявити, що це вам доступно, це буде в вашій реальності. Тому що зовсім нещодавно, боже, це було зовсім нещодавно, ми поїхали подивитися той, ту квартиру і той е, шматочок будинку, який ми хотіли придбати, які нібито були доступні. Ми подивились на це все і просто зрозуміли, що які ми молодці, що ми вибрали цей варіант. Да, треба було трошечки порвати жопкою, треба було трішечки напрягтися, але ми супер задоволені, що ми зараз проживаємо тут. А тоді зрадити себе і взяти те, від чого ти не гориш, це було найгіршим варіантом, і я дуже рада, що цей варіант з нами не стався. Після того, як ми отримали позитивну, позитивне рішення щодо того, що нам дадуть цей будинок, ми сплатили всі кошти, там вже було дуже багато деталей, які я не буду озвучувати, нам там і рахунки блокували і так далі. Коротше, там було багато стресу, звісно, що інакше не буває, друзі. <laughs> У нас вже була змога заїхати минулого року, але минулого року ми вибрали для себе придбати авто і всі сили вклали в нове авто, в Porsche Macan двадцять четвертого року, який ми забирали з салону в Одесі. Після того ми ще реально рік жили кайфувати, у нас будинок просто стояв, ми не робили ремонту і вже почали робити в січні тут ремонт. Ми вклали більше п'ятдесяти тисяч доларів на ремонт першого поверху. Ще немає всіх меблів, але ми вже супер задоволені, що ми тут живемо, ми нікуди не спішимо і ми реально живемо в кайф. Ми зараз не рвемо собі, не деремо собі жопу, щоб тут повністю доробити ремонт, тому що ми ще хочемо жити в кайф. Наприклад, в той момент, коли ми сюди заїжджали, у нас ще не було стола і не було стільців. Натомість я організувала на двадцять тисяч доларів свято плюс подарунок Віталіку на день народження на його тридцятиріччя. І да, за цих двадцять тисяч доларів можна було би зробити там якусь частину ремонту на другому поверсі. Натомість ми хотіли кайфувати. І у нас от такі, такі цінності, що ми, да, ми зараз живемо в будинку, де не до кінця зроблений ремонт, не зроблені сходи, не зроблений другий поверх. А натомість те, що ми зараз маємо на першому поверсі, нам цього ось так ось з головою вистачає. Який сенс цього відео? Сенс у тому, що ваша реальність залежить від вашої думки, від вашого мислення. І те, наскільки ви зможете вірити в те, що те, що є у вашій фантазії, у вашій голові, може стати вашою реальністю, від того залежить те, що буде в вашій реальності. Якщо в вашій реальності, якщо б у моїй реальності на той момент був, була б ота квартирка на п'ятдесят метрів квадратних, боже, я не знаю, як би я себе почувала, і взагалі, скоріше всього, я би жалкувала про це все. А наразі я просто сижу і кайфую від того, що тут. Коли я зрозуміла, що я так багато цілей досягла саме завдяки ось такому мисленню, прокачці мислення, у мене в житті з'явилось все. Я навіть не знаю, що тут перераховувати, окрім бази, це будинок, Це авто, це медійність, це постійний дохід, це офігенна команда, співпраця з зірками. Я сама записала пісню і буду скоро знімати кліп. Це робити ремонт. Да, не так швидко, якби ми хотіли, але це ремонт не в кредит, і це ремонт за ось за живі кошти, але той ремонт, який би ми самі хотіли, розумієте? Це супер велика різниця, це супер великий кайф. Коли я розщолкнула отак от своє життя, я зрозуміла, що в цьому житті реально все і створювати можна все саме завдяки мисленню. Я дуже багато ти вчилася, і я розуміла, що тверді інструменти не будуть вирішувати всього. Я коли була вагітна, я якраз з цим стикнулася, що я вже ніби була сама розумна в маркетингу, в запусках і так далі, але у мене чомусь не було цього квантового стрибка, квантового прориву. Після того я почала придивлятись до медитації, які я так давно висміювала. Я не буду вам розповідати про те, що я буду продавати медитації, тому що я не планую, але це той інструмент, яким я дійсно користуюсь. Про це є взагалі окрема історія, дивіться у мене в Інстаграм. Але я нарешті дійшла до того, щоб створити курс по мисленню. Раніше у мене був курс лише по запускам, продажам і так далі. Але люди, які там робили результати, завжди мені говорили, тут п'ятдесят відсотків цього результату – це п'ятдесят відсотків тверді інструменти, п'ятдесят відсотків мислення. Ти так класно качаєш мислення, що тобі треба курс по мисленню. І ось, ура, він буде вже двадцять першого вересня двадцять п'ятого року, не знаю, в якому році ви це дивитесь, стартує офлайн перенавчання у Львові. Там будуть спікери, там буду я виступати, і там буде такий масштаб, масштаб, що ви просто не уявляєте. Там буде виступати, буде приватний концерт Олега Шугара. Шугар, він просто Шугар називається, і його пісня «Вона не хоче крем-брюле, в неї є Оле, в неї є Оле». І потім двадцятого жовтня ми стартуємо з основною програмою. Натомість я розумію, який це масштабний офігенський продукт, я хочу його проводити, планую його проводити всього лише один раз на рік. І для кого він? Він для всіх. Якщо раніше мої продукти були тільки ексклюзивні, тільки для дуже вузької категорії людей, то зараз це реально для всіх. Якщо ти в наймі, це для тебе. Ти тут зможеш вийти зі своїх блоків, програм і реалізувати те, що ти захочеш. Якщо ти підприємець, ти зможеш масштабувати свій бізнес. Якщо ти в інфобізнесі або інфопідприємець, або експерт, або ес ем ем-спеціаліст, будь-що, ти теж зможеш масштабуватись. Коротше, якщо у тебе є ціль, якщо у тебе є завдання, якщо ти сама не можеш масштабуватись, тобі треба качати мислення. Качати мислення ти можеш разом зі мною, з моїми менторами, з моєю командою. Ми стартуємо вже зовсім скоро. Якщо ти хочеш дізнатися всі деталі, якщо ти хочеш дізнатися всі суперважливі моменти, просто залишай заявку в описі, в боті, і я з тобою зв'яжусь, надішлю тобі всі посилання. Це не буде ніякий зізвон, це не буде нічого такого, я надішлю тобі просто інформацію, розкажу про ціни, які будуть актуальні на даний момент. Друзі, наш будинок, наше авто, наша донечка, наше життя – це приклад того, що мислення реально може змінювати все у вашому житті. Вам потрібно тільки перше забрати скептицизм. Я теж, я раніше взагалі таким страшним скептиком була. У мене навіть десь є сторіс, де я висміюю, висміюю медитації і грошове мислення. І це не було так давно, це було всього лише два роки тому. Я реально це висміювала. Натомість зараз я найбільший прихильник цих теорій, я найбільший, найбільший прихильник цей, цих практик, я сюди найбільше вкладаю грошей, і я готова з вами ділитися цим. І я реально вважаю, Що абсолютно кожній людині потрібно бути тут, чим би ви не займалися. І наш будинок, наші, наші досягнення, наші всі цілі – це про те, що реально мислення змінює все. Ким би не, ви не були, де би ви не народились, чи в селі, ким би не були ваші батьки, у вас реально все, що може вкластись у вашій голові, і навіть як доказ того, що те, що не вкладається у вашій голові, може бути у вашій реальності. І це не має бути через десять років чи через двадцять років. Вам не треба чекати сорока чи п'ятдесяти, якщо вам зараз двадцять. Це може бути за два-три роки у вашій реальності, при тому, що ви можете жити, живати найкраще життя. Я часто задумуюсь і часто думаю про те, чому у мене виходить, а у інших ні. І я просто, знаєте, аналізую от люди, які йдуть зі мною, наприклад, крок в крок, і я потім йду швидше, а вони залишаються. Чому так? Чому так виходить? Все дуже просто. Тому що ці люди не качають мислення. От навіть або навіть ті студенти, які показують класні результати, коли працюють зі мною, потім закінчується курс, вони працюють, перестають зі мною працювати, вони відкатуються назад, просідають в доходах. Чому так трапляється? Тому що вони самі не знають, як качати мислення. Поки вони були зі мною, я їм качала, качала, розповідала, ми робили практики і так далі. Я підсвічувала, показувала. Як тільки курс закінчується, люди відкачуються назад. Чому? Тому що вони не знають, як самостійно прокачати мислення. І саме про це ми найбільше будемо говорити на курсі трансформації. Друзі, ось така ось історія. Я обов'язково запишу вам відео з нашим будинком, коли вже тут буде закінчений ремонт, коли вже тут буде красива травичка, у нас буде готовий другий поверх, коли будуть готові гості, гостьові кімнати, коли буде готова гардеробна, я обов'язково ще запишу відео, як це все виглядає, скільки ми сюди вклали і так далі. Я найщасливіша людина на землі тільки тому, що я відмовилась від скептицизму, відмовилась від категоричності, що я категорично не вірю в це, почала в це вірити, почала це робити, і у моєму житті реально почало змінюватись все. Тому, друзі, віра в себе, робота з мисленням, ви на трансформації обов'язково, і у вас все обов'язково вийде, і всі ваші мрії стануть реальністю. Це дійсно можливо. Ставте лайк, діліться цим відео. До зустрічі у наступних відео. Люблю вас і зустрінемося на курсі трансформації.